Так, ну що ж, друзі, загрузився я. Время у нас зараз скажу точно скільки. Время у нас е, ровно час дня. Загрузили мене, ну, знять на території погрузку, ну і розпаковку, запаковку прицепа я не зміг. Я думаю, що зніму на вигрузки, як приїду в Святопетрівське, зніму, вам покажу. Загрузили мені чотири бухти, я вам потім теж їх покажу. Я їх ув'язав ремнями, самі знаєте, хто бачив мої відео, я до цього тягав метал, тому знаю, що таке, ну, як, як їх ув'язувати і що таке. Там нічого страшного нема, вони лежать на дерев'яних поддонах, ці бухти по п'ять тонн, так що, коротше, по п'ять з копійками там в мене виходить двадцять одна тонна веса за спиною. Ну, я їх ув'язав, все нормально. А мусив, да, розшторювався повністю, кришу здвигав, задвигав, зашторювався. Коротше, більше спотів, чим грузили. Грузили п'ять хвилин, а розшторення, зашторення забрало десь по двадцять хвилин. Ну, минут п'ятнадцять розшториться і зашториться минут двадцять, бо виїхав розшторений, на вулиці став, не спіша, ув'язався, зашторився. Коротше, таке діло, трохи аж, аж спотів. Поэтому, ну що, ми видвигаємося. Гоу на Київ. Потихеньку їдемо. Заводимо апаратик і рухаємо на дорогу. Документи получив, все, охорону пройшов, порядок, можна їхати. Поїхали потрошку. Дорога тут не альо, треба акуратненько їхати. Бачимо, да, які тут колдойобіни. Що тут робиться. Коротше, такі діла. Я думаю, що такого знімати тут нічого нема цікавого. Проїду, виїду за місто, потім включусь на дорозі. Доїхали ми до Кропивницького. Їдемо по об'їзній дорозі по кільцевій, правою стороною. Поїдемо в сторону Сміли, через Мироновку, туди поїдемо, той, той стороною Миронівка, Обухов. Так, по кілометражу цікавіше, та й в принципі дорога там начебто непогана. Кусок, звісно, об'їзної дороги такий прийшлось попригати. Та й тут ні, тут так більш-менш ще, а там кілометрів п'ять ззаді, блін, до, так проїхався добре, там з десяток кілометрів, мабуть, така полатана дорога, трусе всю кабіну, капець. Ну нічого не зробиш. Як єсть. Вона що справа, що зліва об'їзна така е, Кропивницького, така подзьобана, полатана вся. Шуруємо, бачимо, травичка зелененька.
Красота. Таке, наче як весною. Ранній-ранній весною. В принципі, що у нас? Лютий зараз пролетить. Він коротенький. Ну да. І туди-сюди і лютий вже закінчився. Коротше, нам ще з вами їхати десь приблизно триста сорок кілометрів. Так що двигаємо потихеньку, да, рулим. Серйозний спуск такий. Треба акуратно бути. Добро, тоді тут виключаюсь поки. Парам-парам-пам. Пау! І отака от жара пошла, ребятушки. Сніг шурує в лоб, вітер в харю, а я шпарю. <laughs> Короче, десь ми, десь ми, десь ми, десь ми до Черкаської доїжджаємо. Скоро маємо пересікти вже Черкаську область. Диви, що робиться, а? Вчора таке сонечко, все, сьогодні. Ну, а вчора ще ночі дощ почав капати. А сьогодні вже бачимо, такий сніг валить мокрий. Надо обережно. Обережно, тому що це діло е, на градуснику бачимо на моніторі два градуса плюса. Це все діло потім, ну, або подтає, або потім просто в льодочок візьметься. Поэтому надо обережненько. Будемо їхати, як говориться, во всі тяжкі, акуратненько, ну, доїдемо. Сейчас чуть-чуть дальше, чуть-чуть сумерки начнутся, включу противотуманочки ще дополнительно і козирьок, козирьочок оцей верхній, що в мене тут теж підсвічується на Вольві. Включу його. Бляха-муха, диви, замітає прям, нічого себе, як пустились. Ну от тобі і лютий. Хе. Нормально, красота. Їдемо. Тентик там все нормально, дивлюся. Надо буде стати, зробити якусь паузу, обійти машину, подивитися, як там колеса себе чувствують, тому що груза трошки є ззаді. Надо буде зробити короткий, як говориться, провірочка. Нормально, шпарим, блядь. Спуски, підйоми. Вітер, я тобі кажу зразу, що такий падло, не, не комерційний вітер, ні хрена, блядь. Тупо, блядь, машина, ну, в натяжку йде, блядь, вес чувствується, і вітер ще такий в лице шурує, блін. Ну, Газексус здався, да? Ладно, їдемо, ребятушки, їдемо потихонечку. Юху! Погнали, до зустрічі. Заїхали ми у місто Сміла, Черкаська область. Все ближче і ближче ми продвигаємося до Києва. Таке, погода втихомирилась уже. Попроще стало, все нормально, бачимо. Тут вообще вже, в принципі, асфальтик сухий. Потихеньку їдемо. Время зараз у нас чотири вечора, шістнадцять нуль нуль.
Думаю, часов вісім прибудемо на ночовку туди. А зранку будемо вже вигружатися. Такі поля шикарні, а? Що там, Барбос, тобі поля нравляться, да? Все чотенько. Ну, хорошо, отлично. Так, блядь, Барбос барбосом, а тут ось білорус їде, блядь. М Т З. Сейчас його обійти якось надо, блядь. Ж такі не, не торопляться такі старички. Роботяги, блядь. Тут ще, блядь, сплошна сильна, блядь. Ну, транспорт їде тридцять кілометрів, значить його можна обогнати. <clears throat> Так указано в правилах. тридцять кілометрів іде, не, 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 не швидше, ніж тридцять кілометрів, значить можна обганяти. Правильно? Ну і правильно. Потроху їдемо. Колеги стоять справа, слева, да. Бачимо знак ремонт дороги п'ятдесят. Тут зараз буде переход такий, по-моєму, бугор. Буде бугор такий, зараз скаканемо на ньому, по-моєму, якщо його не убрали. Раніше точно тут був такий, я пам'ятаю, перепад. Да, ось, раз. Оп. Оп. Все, красавцы, американці стоять, да? Фредлайнери, блядь. Так, ладно, проїжджаю Смілу потихеньку і видвигаюсь в сторону Городища. Оп. Ось ми вже і в Києві, братва. Заїхали в Київ сім годин вечора, дев'ятнадцять нуль одна. В Києві чотири градуса тепла. Як показує датчик за бортом, да. Їхати мені тут лишилося кілометрів, не знаю, десь десять, може п'ятнадцять від сили, не більше. Приїдемо і станемо на відпочинок. Ну, а зранку, соответственно, вже буде розвантаження. Тут, як завжди, табачечка трохи стоїть. Колеги шуруються всіх сторон, да? Ну, ми потихоньку пробираємося. Тут світофори, тут сорок. Знак стоїть. Проїдемо по чуть-чуть зараз. Обійдемо всіх, да і Гарі дамо під горку. Але так я скажу, містами їхав, дорога така волниста, вверх-вниз, блядь, то трохи кушає, кушає, конечно, машина. двадцять одна тонна. Тягне, тягне. Я ось колега на рефі йде наш. Ладно, зараз поговоримо. Давайте на связі.